Вітаю, друзі! Ось Одещина, Україна. Дивіться, який красивий хрест стоїть. Але вас нічого не дивує в ньому. Ось цей, цей такий коньок зверху. Дві дощечки прибиті. Таке враження, наче це не Україна, а десь глубинка Сибірі. Адже звідти, певне, прийшли до нас такі форми хреста. Якщо подивитись тут на Одещині на козацькі могили шістнадцятого століття, ви побачите, що там козацькі хрести, вони більш такі нагадують форму, як мальтійські. Там ніяких перегородок нема, всередині вузькі, а краї розширюються. Такі хрести на козацьких могилах. А такі, певно, десь звідти, з Росії до нас прийшли. Російська імперія хотіла тут забити місце собі через церкву. Вона не брезгує нічим, використовує різні способи для цього. Спаси і сохрани. Так, хрест є один, Господній. Не можна казати, що є хрест православний, католицький чи ще якийсь. Ці різні форми – це всього-навсього традиція. Кожної церкви виробляли свої звичаї, традиції, але не можна сказати, що хрест є якоїсь конкретної віри чи конфесії. Хрест один, Господній, хрест Ісуса Христа, якої б форми він не був. Лиш, щоб не маніпулювали нашими духовними почуттями, не насаджували нам свого бачення. Як ось в цьому випадку споглядаємо цей хрест і знаємо, що це російська церква хоче собі тут застопорити місце. А це не дуже добре, тому що це є наша українська традиція. Звичайно, що ми біля кожного хреста хрестимось, вклоняємось, тому що хрест один для всіх, але мусимо враховувати такий момент, з яким ми стикаємося. Кожен з нас повинен пам'ятати, що віра то є дуже така ніжна річ. Наша віра, наші такі духовні почуття – це наче така ніжна польова квіточка, яка одночасно дуже красива, але дуже легко її можна поламати, поруйнувати. І от коли починають послуговуватися нашими духовними почуттями, використовувати їх, тоді це дуже боляче. Багато хто просто втрачає цю віру, де в кому вона гине. Оскільки, ще раз повторюся, віра – це дуже ніжна річ.
Ось красива Одещина, красиві наші села, містечка. Коли ж російська церква за довгі роки прорила собі тут глибоку борозну, щоб посіяти не стільки зерно Христової віри, але щоб показати, що тут єдина руська церква. А церква, повторимо, стільки Христова. Вона чиясь не може бути ніякої держави, ні нікого. Ну, з цією косою перемичкою, де от в даному випадку на ній написано Ніка, це в перекладі означає перемога. Вона вже давно притаманна для наших українських земель. Але повторюся, що вона теж прийшла з Московщини, зі Сходу, звідти. Оскільки шістнадцяте століття, п'ятнадцяте тут була в нас на українських землях руїна, козаків нищили і насаджувалася після Переяславської угоди Хмельницького, насаджувалася Російська православна церква. Йшли сюди священники звідти, єпископи, вони об'єднували її навколо Московського царства, навколо Московського царства, навколо Московського престолу. І так маємо наслідки. Сьогодні війна в нашій державі, тому що багато цього зерна тут посіялося. Ще раз повторю, глибокі борони тут рились, і багато зерна цього сіялося московського, і воно ще довго буде давати плід. Але вірю, що ця війна багатьом відкрила очі, і багатьом ще відкриє очі. Багатьом вони відкриваються кожного дня. І рано чи пізно кожен нас зрозуміє, що нас хотіли духовно поневолити. Як казав, можна сказати їхньою мовою, поработіть. Але слава Богу, що Бог заступився за нас, відкрив нам очі. Бо в Біблії написано, немає нічого тайного, щоб не стало явним. Боже всім благословіння, вітання з нашої Одещини, з України. Ось такі красиві у нас місця. І дасть Бог, що церква так само буде у нас одна Христова на Україні. Без всяких там приставок Московський патріархат і так далі. З Богом.